Різноманітні матеріали оточують нас всюди. Кожен має свої властивості. Без знань, який матеріал обрати, як його обробити, аби вироби з нього прослужили довго в тих чи інших умовах, не обійтися. З того часу наука зробила шалений стрибок уперед. Ось частина штучного суглобу виготовлена на три де принтері. Цей суглоб не відрізняється від природнього, але подовжує повноцінне життя людині як мінімум на двадцять років. А це бронебійний сердечник, виготовлений із твердих сплавів. При пострілі з автомата Калашникова на відстань п'ятдесят метрів він з легкістю пробиває броню Б Т Р і не ламається при цьому. Або, наприклад, ще торік концерн бі ем ве представив публіці новий електромобіль ай три. Його вага на три сотні кілограмів менше, аніж у конкурентів такого ж розміру. Аби досягти цього, розробники використали алюміній та карбон. Це деталі для сучасних автівок, зроблені в основному з композиційних та порошкових матеріалів. Вони перспективні і з економічної, і з технічної точки зору. Створення нових матеріалів – це могутній поштовх для розвитку цивілізації.
Материаловедение – это фундаментальная отрасль жизнедеятельности. Так было прежде, так сейчас. И дальнейшее развитие и прогресс во всех отраслях жизнедеятельности связан с использованием, с применением, с разработкой материалов.
Усі нові розробки могли ніколи не втілитися у життя, якби не матеріалознавці. В основі більшості інноваційних розробок лежать дослідження. Саме знання структури і властивостей матеріалів призводить до створення принципово нових продуктів. Ставку на новітні матеріали роблять у всіх галузях – від автомобілебудування до медицини. За ними майбутнє. Тож не дивно, що світові експерти називають матеріалознавство найзатребуванішою на сьогодні спеціальністю. Фахівців з матеріалознавства та металургії потребують двадцять тисяч провідних виробництв України. Адже кожне велике підприємство, яке хоче конкурувати і навіть виходити в лідери, повинно мати у своєму штаті такі кадри. Матеріалознавство – базова спеціальність для усіх галузей промислового виробництва, науки і техніки. В Україні понад два десятки вищих навчальних закладів, які готують таких фахівців. Серед них і Національна металургійна академія, що у Дніпрі. Тут кафедра покриттів, композиційних матеріалів і захисту металів була заснована у далекому вісімдесят другому році. Майже тисяча її випускників працюють на промислових підприємствах, в наукових лабораторіях і у вишах, як українських, так і закордонних. Найкращі з випускників продовжують ділитися знаннями і досвідом зі студентами на кафедрах і в інших вишах. Дослідження, що проводяться на кафедрі, втілюються у нові технології. Створюються нові сучасні матеріали з унікальними властивостями, а розробки професорів та викладачів успішно застосовують світові компанії. Наприклад, труби, що використовують газобудівники Геоальянсу, однією з найбільших на ринку видобутку газу компаній, захищені спеціальним покриттям.
Цілу систему захисту розробили науковці кафедри. Труби тепер надійніші в експлуатації, можуть використовуватися значно довше, а це дозволяє істотно знизити ризик або навіть виключити можливість аварій.
Приятно видеть молодых людей, девушек, которые готовы связать свою жизнь с наукой. Это же я действительно сказал, что это выбор, который они делают, он правильный выбор. Потому что за этим будущее, на этом все основывается. Поэтому это приятно, это полезно. Эти люди, вот, которые потом придут, я надеюсь, будут работать в таких компаниях, как наша.
Кафедра має три навчальні лабораторії та три дослідницькі.
Есть еще у нас такая программа «Дуальное образование». То есть когда студент учится, но у него еще есть возможность точить свои практические навыки на заводе. У нас контракты с заводом Интерпайп, то есть ты работаешь на заводе, грубо говоря, ты уже, допустим, там материаловед. То есть, ну, ты учишься в институте. То есть и на выходе после института ты, у тебя уже есть рабочее место, и, возможно, ты уже там продвинулся дальше, то есть по карьерному росту. Ну, то, карьерный рост — это больше зависит от тебя, то есть настолько твое желание. Но в плане того, что ты, у тебя уже есть практические навыки, ты уже выходишь, скажем так, с рабочим местом.
Всебічні дослідження, в тому числі за участю студентів і аспірантів, важко проводити навіть в такому серйозному виші, як Національна металургійна академія, і кафедра підтримує тісні зв'язки з провідними промисловими виробництвами та науковими центрами. Один з них – це науково-дослідницький центр «Якість», що створений і діє під керівництвом професора Софії Йосипівни Пінчук. Спільно з корпорацією «Інтерпайп» свої знання студенти кафедри можуть застосувати на практиці і тут.
То, что делают э, специалисты э, вот, Центра качества для нашего бизнеса, это действительно, наверное, в каком-то смысле бесценно.
Матеріалознавець – досить важлива і перспективна професія. Тут є де рости та розвивати свої професійні навички. Адже світ матеріалів надзвичайно широкий, куди зрештою піти вчитися, вибір за тобою. Але треба пам'ятати, вищий навчальний заклад відкриває перед тобою широкі можливості та нові горизонти. Тож твоє майбутнє залежить від того, який шлях ти обереш.
Приглашаем вас, молодые люди, в мир материаловедения и желаем больших успехов и в выборе специальности, и в учебе, и в дальнейшей профессиональной деятельности.